Тут знаходиться стоматологічне крісло, далі столик лікаря, це мобік такий, скажімо, що все до нього підключено. В принципі, мікромотор, пустер і на повітря є вихід. Далі тумбочки, де будуть стояти медикаменти. Далі це така санвузол, де можна, скажімо, помити інструменти, поставити для дезінфекції. І тут стерилізаційна, стерилізатор автоклав знаходиться, і внизу компресор. Компресор буде накачувати повітря.
Лікар-стоматолог та волонтер Василь Штурмак показує, що вже вдалося облаштувати в автівці для лікування військових. Чоловік розповідає, що волонтери намагалися зробити пересувний кабінет зручним, і щоб ним можна було проїхати куди завгодно і працювати навіть у польових умовах.
В даному кабінеті можна практично робити все, але, скажімо, складні якісь операції, такі як імплантація, ні, а от видалення зуба, далі, скажімо, якісь хірургічні прості процедури, також лікування, скажімо, таких гостробольових, тобто це пульпіти, періодонтити. Ну, можна і протезування навіть робити таке незначне, невелике. В принципі, він може і в мирний час, наприклад, так само використовуватися без проблем.
Допомогли зремонтувати автомобіль та перефарбувати його місцеві автомеханіки. Деяке стоматологічне обладнання Василь закупив за благодійні пожертви. Дещо йому надали знайомі медики. Як от, наприклад, крісло для пацієнта. За виготовлення меблів взявся івано-франківець Петро Дорошенко. Чоловік у своїй майстерні виготовляє полички та тумби, на яких потім лікарі триматимуть медикаменти та інструменти для лікування зубів.
Ми практично вже все обладнали, нам залишилося доробити тільки одну поличку. До мене звернувся особисто от пан Василь, що от допомогти зробити мебель. І ми з радістю приєдналися, бо тому що це найменше, що ми можемо зробити для наших військових в даний час. Процес е, не є складний, бо тому що ми вже займаємося довший час мебелью. Ми розуміємо, як то швидко і якісно зробити.
Перед тим, як відправити на фронт автомобіль, його ретельно перевірять на справність. Також, за словами Василя Штурмака, мобільний стоматологічний кабінет завантажать усіма необхідними ліками та медичними виробами.
Ми повинні оснастити повністю даний автомобіль, тому що нас просили, щоб хоча б до півроку вони не мали потреби і в пломбувальних матеріалах, розхідних, анестезії, далі інші такі розхідні матеріали. Тому він буде максимально заповнений, можливо, якусь ще ми їм якісь солодощі, ще щось дамо на фронт, бо там хлопці, ну, потребують цього. Тобто він буде їхати на передову повністю завантажений.
Також Василь розповідає, що потреба в таких автомобілях є, адже військові з передової не часто мають змогу приїхати в стаціонарний стоматологічний кабінет. Лікувати зуби їм доводиться в окопах. Тому волонтери не хочуть на цьому зупинятися. Розповідають, планують і надалі займатися облаштуванням пересувних медичних кабінетів для бійців. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.